Порушення слуху бувають дуже різними. І в залежності від того, яке це порушення слуху, коли воно виникло, воно піддається лікуванню чи не піддається. Якщо ми говоримо про зовнішнє вухо, а туди входить слуховий прохід і середнє вухо, куди входить барабанна перетинка, слухові кісточки, слухова труба, то такі порушення слуху виникають дуже часто внаслідок перенесеного, наприклад, отиту, і дуже часто піддаються лікуванню. Крім того, проявом так званого кондуктивного порушення, тобто яке виникає внаслідок порушення функції середнього вуха, може бути отосклероз, коли порушена рухливість слухових кісточок і звук не так добре доводиться до вуха. Це також піддається хірургічному лікуванню. І є сенсоневральна приглухуватість, яка розвивається внаслідок порушення функції волоскових клітиночок в завитці чи слухового нерву. В залежності від того, сенсоневральна приглухуватість гостра або раптова, як її ще називають, яка тільки-тільки виникла, чи це вже хронічне захворювання, коли воно виникло уже давно, воно може лікуватися чи не може лікуватися. Якщо це гостра сенсоневральна приглухуватість, наприклад, ви піддалися дію гучних звуків і протягом двох діб у вас спостерігається заложеність вуха, з'явився якийсь шум у вусі, потрібно як можна швидше звернутися на консультацію лікаря-сурдолога, тому що якщо призначити лікування в перші години або в перші дні після виникнення порушення слуху, є великий шанс відновити слух. Якщо ж пройшло багато часу, інколи багато навіть років, на жаль, повністю вилікувати порушення слуху неможливо, але можна отримати допомогу і компенсацію цього порушення слуху за допомогою, наприклад, слухових апаратів чи кохлеарних імплантів. Щоб точно визначити, яке у вас порушення слуху і чи піддається воно лікуванню, обов'язково зверніться на консультацію до лікаря-сурдолога, який проведе вам обстеження стану слуху, стану вуху і встановить причину порушення слуху і можливе лікування призначить.